Доброго дня! Ми бійці зведеного загону Херсонської ракетно-зенітної бригади. Ще ми називаємось «Привиди степу». Чому привиди? Бо ми працюємо в степах, боронимо небо над Херсоном і Херсонською областю. Ми за останній місяць ми організували ще три таких мобільних вогневих групи. Це автомобіль з крупнокаліберним кулеметом, який може виїжджати на вогневі точки і не допускати, щоб авіація, чи ракети, чи безпілотні літальні апарати залітали на Херсонщину. Для повноцінної роботи наших вогневих груп потрібні отакі планшети. Планшети – це онлайн відстежування всіх цілей, які до нас залітають. Бо якщо працювати без планшетів, потребується постійний контакт з командним пунктом, а коли таких мобільних вогневих точок багато, то це досить складно. Такий планшет дозволяє нам бачити все онлайн, розташування, наближення цих цілей, і ми можемо їх збивати. Збір на такі планшети буде організований через Тетяну Овчар. Там нижче буде посилання на неї. Вона знає, яких вона вже їх нам 11 штук купувала, і нам ще треба 3 штучки. Дякуємо за допомогу. Разом йдемо до перемоги. Дякуємо.